Вітаю вас на своєму каналі Floradoma_u_vikni. Сьогодні я отримала посилку з рослинами. Ця посилка – це подарунок. І тому я не можу з вами не поділитися цією чудовою новиною. Ця посилочка приїхала до мене з Дніпропетровської області від однієї чудової людини Наталі. Наталя має свій канал на YouTube. Канал має назву «Не скучно и самой». Тому, хто не знайомий, заходьте, будь ласка, підписуйтесь, дивіться. Відео мають надзвичайно ніжну і теплу подачу. Дивлячись її відео, завжди відпочиваєш. Знайомство з Наталією трапилося у минулому році зі мною, від чого я дуже рада і щаслива. Спілкування з нею приносить мені одні позитивні емоції. Так от, не встигла я ще натішитися новинками, які замовила в нещодавних посилочках. Відео про їх розпаковку є на моєму каналі, дивіться, будь ласка. Як сьогодні я знову отримала посилку і тому спішу з вами поділитися. Що ж мені приїхало? Ось стоїть ця посилочка, я її трошечки вже розкрила. Зараз подостаю, що там всередині, і будемо з вами роздивлятися, що ж я отримала. Ось дивіться, скільки надзвичайних скарбів я отримала сьогодні від Наталі. Зараз будемо з вами все більш детально роздивлятися. І сподіваюся, що ви також разом зі мною порадієте цим всім новиночкам, що до мене сьогодні приїхали від Наталі. Боже, я вже тішусь, як мала дитина. Зараз розпакую і покажу вам, що ж тут цікавого. Ну що, любі мої, починаємо радіти разом зі мною. Ось така надзвичайно велика кількість подарунків сьогодні приїхала до мене в посилці. Я прямо тішусь, як мала дитина. Моїй радості немає меж. Ну, почнемо роздивлятись разом з вами. Ну, сама бомбезна, звісно, в цій посилочці це ось така красуня. Королева. Це гінура варієгатна. Дивіться.
Кожен листочок, він неповторний, кожен листочок має своє забарвлення. А на дотик це просто, просто бархат якийсь. Ось. А ви маєте таку рослину в своїй колекції? Напишіть мені в коментарях. У мене є звичайна гінура. Я ось її також трошки зрізала, хочу підсадити, вже не приносила сьогодні сюди кущик, щоб пишніший ріс. Зрізала її верхівочку, вона вкорінюється. А це взагалі щось неймовірне. Ось така красуня. Відкладаємо. Так, далі. Це ось зрізики йдуть. Це аптенія, здається, варієгатна. Ось. Така сукулентна рослина. Також дивіться, яка краса. Неймовірна. Вона ще й квітне, здається, такими розовенькими чи червоненькими квіточками. Аптенія. Так, зрізик фікуса. Надзвичайно гарний, листочки міленькі. Ось я вам на початку відео показувала, але він трошки не такий. Тут більше білого забарвлення. Гарнесенький. Так, а це якась із видів традисканцій. Паліда, здається, якщо я не помиляюсь. Дивіться, дивіться, які ворсиночки. Боже, така приємна. Волохастенька така. У мене такої не було. Гарнюня ж. Гарнюня. Далі, це також традисканція. Міленька така, обожнюю міленькі листочки. Біленькими квіточками вона, здається, квітне. Ось. Краса неймовірна. Ось, щось я все прибираю. Все прибираю, ховаю. Так, поверну трошки назад. Так. Так, показала вам. Далі, щоб не плутатись. Це, здається, портулакарія африкана. Ось така теж. Ой, зачіпаю телефон. Бачите, яка?
Манюня. Красунечка. Так. В общем, Наталя від душі мені зібрала посилку. Я дуже-дуже-дуже неймовірно щаслива. Це ріпсаліс, здається. Можливо, хатіора, не знаю. Ось. Така краса. Такого в мене також немає. Так, це пілея. Бачите, яка гарнюсінька. Боже, які мілесенькі листочечки. Це ж надо, в світі така рослина існує, да? Та всі рослини такі неймовірні. Як почнеш роздивлятись, як трапиться щось на очі і думаєш, як це всесвіт мог створити таку надзвичайну рослину, щоб ми дивилися на цю красу і насолоджувалися. О, я ще скажу, я встрітила також <laughs> на просторах інтернету, всіх цих соціальних мережах, ну, неможливо, що зайдеш взагалі, неможливо так, щоб зайшов і щось не видивився, не відмітив для себе, о, це у мене повинно бути. Отаку пілею я зустріла варієгатну. Вона має біленьке, розове, зелене забарвлення. Ну, це також відвал кочеришки. Тепер я мрію ще про неї. <laughs> Ледебурії варієгатної мені недостатньо. Я ще хочу мати таку варієгатну пілею. От уявіть собі, оце зелені такі листочки, а то розово-біло-зелені. Краса неймовірна. Так. Відійшла я від теми, йдемо з вами далі. Так, це зрізи, я так думаю, що це седуми чи очітки. Точну назву не знаю, оце ампельно росте. Дуже гарно виглядає. Та цей, мабуть, також, якщо буде кущитися, також може ампельно рости. Ой, неймовірна краса. Так, далі. Це колізія жовтенька. Голд, здається, вона називається. Також ампельна рослинка. Досить вона розповсюджена. Гарнюсінька. Так. А це, здається, якийсь різновид, сорт якийсь каланхої, якщо я не помиляюся. Він, мабуть, ще й на сонечку загорає, листочки становляться червоними, бордовими. Ой, листочки приємні, гарний надзвичайно. До речі, хочу вам сказати, я залишу посилання на Facebook-сторіночку, якщо в мене вийде. У Наталі можна придбати рослини, сукуленти і інші. Так що, кого зацікавить, То звертайтеся. Так, це я вам все, що показала, це були подарунки для мене. Ну, Наталя мене здивувала ще більше. Вона <laughs> передала також подарунки і для мами. Вона знає, що мама також невиліковно хвора, як і я, на квітонутість. І тому ось подарунки зараз вам показую, це для мами. Це як я вже поїду, то відвезу їй. Оці шикарнючі колеуси. Так, зараз спробую вам показати його забарвлення. Ну, це неймовірні відтінки. Це, якщо ще враховувати, що він ще, ну, майже не бачив сонячного світла. А представте, якщо він на сонечку почне загорати, які це будуть відтінки. Ось такий. Ой, це взагалі руде сонечко, дивіться, яке. Неймовірний. Просто неймовірний. Ось такий колеус. Так. І третій ще колеус, він такий салатовий-салатовий. Трошки камера не передає. Ось це мені вже пишуть продавці, що вже треба наступне замовлення робити. Бачите, який колеус. Так, і ще для мами плющик. Ось такий надзвичайний плющик. Ну, мама ще навіть не догадується, які подарунки і сюрпризи чекають. Ось така краса. Ну що, любі мої підписники і глядачі, якщо вам сподобався такий огляд, тисніть, будь ласка, на вподобайку, не забувайте за дзвіночок, тому що відео будуть іще. Я вам це обіцяю. Буде дуже цікаво зі мною. Дякую вам за перегляд. Всього найкращого, до побачення.